Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 330. Її створив англійський шаховий композитор Томас Доусон. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас цікава пішакова структура. Чорний король обмежений, восьма горизонталь слабка. Якщо туди потрапить біла тура, може бути мат. Але в білих зараз тільки один правильний хід. Розпочнемо з неправильного ходу тура H4. Напали на мат. Чорні грають тура Е5, білому королю шах, і чорна тура зможе походити на Е8. І тепер це чорний хороший хід, тура Е6, подвійний удар. Чорні, якщо вони поб'ють одного з пішаків, то вже мату не буде. Тепер вже білі мають грати правильно, щоб не програти. Тура H8, тура Е8. Якщо біла тура десь втікає, чорна тура повертається на Е6. Білі можуть спробувати розміняти тури і перейти в пішаковий ендшпіль, тому що тут білий король набагато активніший. Але якщо чорні грають правильно, то білі не виграють. Король А6, король А8, опозиція, білий король має відходити. Або повернемося трохи назад. Якщо зразу король А6, король Б8. Теж нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід тура А4. Напали на мат з іншого боку. Тура Е5 шах чорним нічого такого особливого не дає. Чорні грають король Е8, щоб можна було закритися турою. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід тура H4. Загроза тура H8 мат. Чорні оголошують шах, і білий король він починає поступово підходити до чорної тури. Загрожує мат, тому тільки король d8. Тепер тура А4. Біла тура грає по четвертій горизонталі туди-сюди, створює загрози з двох сторін. І так білі тут виграють. Чорні тура d5, король підходить до тури. Король Е8, тура H4. Напали на мат з іншого боку. Тура Е5, і тепер в білих два хороші ходи. D4 чи F4 королем. Тепер подвійний удар, і білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Чорний король був слабкий. Перший правильний хід тура А4. Далі тура грає туди-сюди по четвертій горизонталі і так руйнується захист чорних. А білий король він поступово підійде до тури, і в чорних тоді вже не буде захисту. Тура H4. Чорних постійний той самий механізм захисту. Кращого чогось чорних немає. І ось подвійний удар, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!